Хрест несуть пластуни, готуються студенти.
Видавалося, що друге падіння Ісуса сягало самого дна опущення і забуття.
Другий раз слабкості душі. Та щоби спасти повністю людську природу, необхідно сягнути самої, що не є глибини, важче падіння. Ісуса покинули фізичні сили, Його покинули учні, та вірний небезпечніший ворог – розпач. Брате і сестро,
Не дозволь тобою заволодіти.
Сам Ісус нехай вставай і ти, брате і сестро, зі свого падіння, розпачу, скільки разів ти підведешся, стільки ж разів ти
сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава!
Йдемо швидше, швидше, будь ласка.
Зроби своє серце доступним для Бога, бо Він сонце правди ясне, відкриє серце ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо Він це любов така чиста й ти.
Віддаємо себе на розп'яття, щоб своєю дорогоцінною кров'ю відмити кожну заплямовану гріхом душу, повернувши їй красний, первозданний образ Божий, наші також здатність і таланти, що оточують природне довкілля і тіло Всевишнього і
Нехтували довірою в самого Бога. Всемогутній Бог забажав, щоб людина, яка є вінцем його творіння, була у світі його гідним представником та люблячим управителем. Але що ж ми за управителі такі, коли усе сотворіння перед та змінити ваші сльози страждання на сльози радості? Помолімося за те, що Бог Творець підняв з руїни наш народ та кров'ю Ісуса Христа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як і ми прощаємо винуватцям нашим, та від лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Андрій, парасолю дай. Ні, владика став тут. А, ти маєш парасолю, добре.
Один древній мудрець говорив, не можна війти з річкою Ісуса по вітру, тому що вода біжить, і через секунду вже вона така вода річки потік. Звичайно, воду можна зупинити, коли вже треба, але не можна зупинити плину часу. Годину тому ми зібралися тут помолитися, а зараз ми вже на годину ближче до кінця свого життя. Не можна зупинити час, він усе набирає. А Господь вічності простягає нам руку, щоб ми в цій святій життя не загубилися, не захлинулися, щоб ми мали силу, яку отримали від Нього, силу Його благодаті і любов. Досі ми з вами так само мовчимо, а голос Божий нас кличе: зупинись, повернись. Голос вічності кличе і сказав: Господь кличе нас. І кожен, хто де був, на рівне місце на ринку зупинився і в цей час помолився. Разом з апостолом Павлом сказав: я скінчив свій мій віру зберіг, тепер вінець готується мені. І дай Бог, щоб ми з вами наприкінці.
Тяжкі наші засмучують, досвіди сповняють великої журби наші душі, тож утихомир із миром Сина Твого Бога, всенепорочна Діво, посуні Діву душевну бурю журби нашої, бо Ти, Бо невіста, єдина пречиста, начальнику мира Христа породила. Вияви нам, що до Тебе кличемо глибоко Твого милосердя, випроси нам прощення усіх провин, бо Ти породила добросердечного Спаса всіх, що Тебе оспівують. Допоможи, Боголюбна Богородице, єдина вседіво тим, що лежать на постелі своїх болів, немочі, зціли поранених, утри сльози засмучених, захисти скитальців, пригорни переслідуваних, будь готовим заступництвом усіх, що призивають до Тебе. Богоневісто, що керманича Господа породила, даруй нам мужніх і мудрих провідників на церковній і народній ниві, вимоли для них світло Святого Духа, щоб ним просвічені провадили дорогами правди люд твій, що з вірою кличемо до Тебе. Могутнього єдиної поклін небесних провідниця, ти, що піднісши свої руки на моління, перемагаєш ворогів та долаєш усі супротивники, укріпи нас, воїнів даруєм силу, відвагу, щитом могутнім захищати народ наш, що кличе до Тебе. О мати предвічна воплощне слово, благослови всі наші родини, дай нам дочасний добробут, здоров'я, ще більше Божу благодаті, чесноти християнського життя. Добра вихователько, дів джерело знання та мудрості, провадь нашу молодь дорогою правди, скріпи в чеснотах, навчи великого бажати та йти за покликом Всевишнього, зростаючи в мудрості, благодаті Божій. Мати милосердя, випроси від Всевишнього Бога повний справедливий мир для нашої землі, не тільки за корону перед збройними боями, але й визволення від ненависті, чвари, від злоби, бажання помсти. Доведи нас до визволення і миру, засновано на правді, справедливості, прощенні і любові.
Мати Божа, покровителько української землі, під Твою милість прибігаємо, Твоїй помочі благаємо, тільки Тебе уповаємо, прийми нас всіх під свій покров, благослови нас, зберігай як свою вибрану громаду, зроби нас Твоїми молитвами вмілими, виконавцями Христових заповідей, будь при нас, як милостива, милосердна, чоловіколюбна, завжди в теперішньому житті теплою заступницею, помічницею, відганяючи полки супротивників, наставляючи нас на спасіння, бо не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, крім Тебе, Пресвята Діво, Ти нам допоможи, на Тебе надіємось, Тобою хвалимось, бо ми Твої слуги, що ми не посоромилися нині, повсякчас і на віки вічні. Благословення всемогутнє на вас з Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І Твою.
Складаємо подяку всім вам, хто взяли участь у цій хресній дорозі, усім організаторам, також владі міста, всім правоохоронцям і всім людям, хто причинився, щоб ми з вами могли пройти цією хресною дорогою. Щира подяка ректору семінарії, семінаристам, отцям чину святого Василія Великого, всім вам, дорогі отці, які взяли участь у хресній дорозі. А ректор оголосить усіх, хто мав проповіді на наших стаціях. Як бачите, Пресвята Богородиця є дуже шанована в нашому українському народі. І ми пам'ятаємо історично, що, що з давніх часів присвячили під її покров весь український народ. Це ще було зроблено за часів Ярослава Мудрого. І в наших часах ми пам'ятаємо, як це е, повторив е, блаженніший Мирослав Іван Любачівський після того, як впали кайдани атеїзму на наших землях. Сьогодні ми відчуваємо, потрібно просити ще в особливий спосіб повторно призвати Пресвяту Богородицю і припасти всьому нашому українському народові під її покров. Тому з благословення Блаженнішого, за рішенням Синоду нашої церкви по всіх храмах, сьогодні ми молимося, щоб Пресвята Богородиця покрила своїм святим омофором батьківщину Україну і весь український народ. Відчуваючи такий неспокій, відчуваючи страх, як тривогу за майбутнє, найбільше молимося до Бога, до Пресвятої Богородиці. І віру і знаю, що коли ми будемо просити у помочі Пресвятої Богородиці і благословення Божого, то направду наш український народ цього отримає, і Господь захистить, а Пресвята Богородиця покриє і своїм святим омофором нас усіх, весь наш український народ.
Дякую. Ще скажіть про те, що ну, сьогодні так співпало, що у Франківську хресна дорога і посвята до Пресвятої Богородиці. Чи це було так сплановано? Чи це тільки ну, так, так сталося? Так? Ну, наскільки це допомогло особливішим способом пережити це?
Великому, Великий піст, ми його Молимося в цьому часі, постимося в цьому часі, готуємося до часу Пасхи, Воскресіння Господнього. І тому, в цьому часі також ми в тих молитвах вже традиційно провадимо хресну дорогу, де виходимо на вулицю нашого міста Івано-Франківська, і де приходить багато священнослужителів, багато вірних наших, не тільки з міста, а також знаємо, що люди приїжджають із з околиць, з сіл і других міст Прикарпаття. І так ми всі разом, ідучи хресною дорогою, щорічно молимося хресну дорогу. І ми так вже перед, перед неділею шутковою, скажімо, квітнею неділею, та неділя попередня, якраз ми стараємося завжди прийти з хресною дорогою. А так цього року випало, що якраз і це свято поручення нашого люду під покров Пресвятої Богородиці співпало в цю неділю. Тому і хресну дорогу, і також на закінчення хресної дороги ми ще раз всі разом молили до Бога Всевишнього про благословення і опіку Пресвятої Богородиці для Прикарпаття, і не тільки для нас, а для цілого нашого українського народу, де ми усіх любимо, шануємо, молимо Бога за них і благословляємо одні одних у любові, в єдності і прославі як нашого народу, так і Бога Всевишнього.
Дуже дякую. Дуже дякую, велике благословення.
Най вам, най вам Бог благословить. Не знаю, чи щось того буде тримати, щось там візьме.
Дякую, все ще.
Дякую.
Михайло Дудар. А де ви служите?
І завжди Пречиста Діва Марія в такі критичні часи приходила на поміч всьому людському родові, але, зокрема, в нас на Україні. Вона відвертала так само і різні напади ординців, і так само були посвяти, як вже говорили преосвященний наш митрополит, посвята наших князів під опіку Матінки Божої, посвята Цариці України у Зарваниці. Також ми, коли під час проводили хресну дорогу дванадцятого березня з владикою Станіславом Римокатолицьким у Києві, то владика посвятив нашу Україну Непорочному серцю Марії. І це так само зараз в даний час Напередодні, адже завтра велике свято Благовіщення, щоб та блага вість дійсно сповнила серця наших українців, щоб більше надії було, щоб більше було впевненості, бо крім того завзяття, крім того оптимізму, все рівно якесь панує таке трошки якесь розчарування, якесь таке, може, непорозуміння в народі, а тим більше на Сході, де провокаційно проводять свою політику ворожі нам сили. І там особлива опіка Матінки Божої потрібна в тих регіонах, та й так само в наших.
Посвята до Пресвятої Богородиці насправді важлива не тільки для нас, але й для України, яка пройшла дуже великий і тернистий шлях, шлях хресної дороги від кінця дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. І я щиро сподіваюся, що Матінка Божа покриє всю нашу Україну своїм омофором і благословить на довге і щасливе життя.
Дякую.
Ну так, але це спочатку ми писали.
Так?
Так, так, це ж від Франківська це пішло. Так, так, так.
Ну, фактично, Франків, ініціатива Івано-Франківська була для посвяти.
А. Оце спілка, а, спілка християнського, так.
Ага.
Починати, так?
Так.
Це з ініціативи спілки християнського відродження було, був екуменічний молебень, і прийняли таке рішення, і розіслали пропозицію Блаженнішому і Київському патріархату, щоб дати Україну під покров Божої Матері. І сьогодні це сталося, коли вся країна віддається під покров Божої Матері, і Божа Матір вже не раз за історію людства показувала, як вона оберігає свій Божий люд від ворогів, від злих духів, як допомагає людям. І вона є наша Мати Небесна, яка піклується, її любляче материнське серце піклується про наш люд, про, про Україну. І це дуже велика Божа ласка, що наші архієреї віддали Україну під покров Божої Матері. І я думаю, що це є початок розквіту як духовного, так і культурного, і економічного життя нашої країни.
Дякую. Дякую.
Щось.
Хочете нам щось сказати?
Нічого собі у вас. Хто? Бог?